У Луцьку відбувся відкритий турнір з дзюдо пам'яті майстра спорту України Станіслава Гуленкова, котрий загинув двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Поборотись за першість і вшанувати спортсмена-героя на змагання приїхали юні спортсмени з Рівного, Києва та регіонів Волині.
Турнір пам'яті чудового спортсмена і товариша організували в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі «Динамо Прайд», де шістнадцять років займався Станіслав Гуленков. Як пригадує його перший тренер, прийшов разом із старшим братом ще у п'ятирічному віці.
Він був неодноразовим призером чемпіонатів України. Його завзятість, його працьовитість, наснага дала змогу йому в найближчий, най-, найкоротший час досягнути вже значних результатів. Він був неодноразовим призером чемпіонатів України серед кадетів, юніорів, молоді. Та також був бронзовим призером Кубка Європи серед юніорів. В нього була мрія завжди попасти на Олімпійські ігри, і вона обірвалася, ця мрія обірвалася дуже рано.
Хвилиною мовчання учасники турніру вшанували пам'ять героя, котрий без вагань пішов захищати свою країну. Воїну-прикордоннику було лише двадцять три. Війна забрала зовсім юне життя. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи вручили квіти мамі та рідним, які прийшли на цей захід.
Він дуже був такий активний хлопчик. Він бачив ціль і не бачив препятствій. Він добивався всього, чого хотів достигнути в своєму, в своєму житті. Стати чемпіоном світу. Не хватає дуже Стаса, дуже не хватає. І я хочу подякувати всім організаторам, всім суддям, всім нашим тренерам, які займалися, виховували мого сина, виховали в ньому, ну, просто неймовірну, не знаю, тягу до життя. Він хотів жити і далі займатися. Я всім дякую організаторам за цей турнір.
На турнір прийшло багато друзів-спортсменів Станіслава Гуленкова, а також побратими із шостого Луцького прикордонного загону, де він служив.
З першого дня нашого знайомства з Станіславом він проявив себе доброю, сильною та мужньою людиною. Він постійно прагнув вдосконалюватись, займався спортом. Завдяки Станіславу та таким же ж хлопцям, які, як і він, ми збережемо нашу країну.
Турнір зібрав більше двохсот юних спортсменів і першими розпочали боротьбу наймолодші дзюдоїсти. Захват, підніжка і кидок – усе, що треба для перемоги, і на це дві хвилини часу.
Я перший раз виграв, і мені... Я сьогодні перше місце займу. Я, я хочу з братом тренуватись, бо мені це подобається.
Багато дівчат займаються дзюдо, обирають такий спорт, аби вміти захистити себе і бути сильними. одинадцятирічна Евеліна Мельник з Цуманя любить тренування і намагається усе реалізувати на змаганнях.
Я ж провела шістнадцять поєдинків на татамі. п'ятнадцять з них я виграла. Сьогодні першу сутичку я виграла. Надію, що виграю сьогодні перше місце.
У молодшій групі хлопців вагової категорії двадцять три кілограми перемогу виборов вихованець Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи Дмитро Рибак. Як зізнається хлопчик, останній суперник був дуже сильним.
Я боровся чотири сутички, але найважча була остання. Четверту сутичку мені довго не вдавалося, але я успів все-таки до виходу часу і я зайняв перше місце.
Змагання – хороша можливість для дітей показати свої навики, а тренерам побачити, над чим працювати, аби вдосконалити техніку своїх вихованців. Такий турнір організатори планують зробити традиційним, щоб пам'ять про героїв, зокрема Станіслава Гуленкова, жила у справі, яку він любив. Ольга Яцюк для новин на часі.